Я бачу тут перед собою нове молоде покоління, за якими через рік, через два роки, через три роки ми будемо слідувати, і я пишаюсь кожним. Стартап-центр New Generation – він це не єдина точка, яка є в СумДУ, що займається стартапами. Всі стартапи починаються практично з нуля, з розробки своїх ідей. І е, університет це якраз суперкласна платформа для того, щоб щось створювати, пробувати починати, розвивати. І дуже багато підприємств, які в Сумах працюють, які успішні. Вони починали якраз такої діяльності на базі е, лабораторій університетів. В університет прийшла вже з думкою про те, що я йду в студентське самоврядування, тому що я дуже сильно люблю ось цей віздиш, де ти робиш, втілиш свої ідеї в життя. От. І десь з 10 класу якраз почався мій шлях там, школа лідерів змін від кафедри управління. Всі розуміють, наскільки складно студентам знайти роботу, як працевлаштуватися, особливо коли немає взагалі досвіду з написання CV, і ми розробили, розробили програму таких. Заходів, майстер-класів для вас. Культура на часі це молодіжний проєкт, який був зосереджений на популяризації та поширенні української культурної спадщини серед молоді нашого міста. І ми взяли вектор на відродження традиції інтеграцію культури в молодіжне середовище і створення такого творчого простору. Але ми е, хочемо запропонувати вам е, відкриті можливості в, е, і запустити так звані весняні майстерні. Майстерні будуть присвячені різним проектам, в е, які ви можете приходити, в яких ви можете долучатися. Якщо у вас є бажання попробувати, ви не знаєте, але вас ця тематика турбує, ми вас чекаємо я дуже вдячна особисто від себе, цієї команди організаторів, що ви сьогодні до нас прийшли. Давайте залишатися на зв'язку і створювати класний проєкт для сумду. Всім бажаю гарного тихого дня, тижня. Цього найкращого. Дякую на все добре.